Слава Україні! Доброго дня, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакий от комплект переобладнання трактора Т-40 з ведучим передком під двосторонній циліндр. Головне, на що хочу зауважити вашу увагу, це відстань поміж сошками потрібно заміряти, бо, як ви бачите, сам циліндр, він має свою відстань, тут близько 85 см. От, від цього краю і до іншого краю з тієї сторони. Потім вам ще потрібно буде наконечники вкручувати, от такі от трубочки. Потім оці трубочки отак от приварювати. Зараз я вам поясню, для чого це. Коли ви встановлюєте от на оцей кронштейн кріплення двосторонній циліндр, так, потім циліндр встановлюєте, то у вас оця от ось, вона поміж сошками буде не в осі. І вам потрібно оце от завдяки отакому от зміщенню, отак от, ви будете виходити в вісь, іначе воно у вас там не вийде зібрати. Або гнути сошки, ну я б не радив це, бо вони, метал же ж після нагріву, він дуже-дуже послабляється. Так, ну давайте пройдемося так коротенько, що сюди входить. Це сам двосторонній циліндр, 50-та труба, 30-й шток, ход штоку 21 см. Це достатньо для Т-40. Так, відстань поміж сошками, то що там повинно бути у вас там мінімально 106 см. Якщо їх немає, тоді не буде можливості у вас зібрати таке переобладнання. Так, потім кутові шланги, метрові та 1,5-метрові. Це буде кронштейн кріплення двостороннього циліндра, насос дозатор сотий, кронштейн дозатора. Потім отакий валік перехідний, якщо вам потрібно під дозатор. Це шліцевий такий валик, який вставляється там в дозатор позаду, там отвір є. Прокладочка насоса дозатора. Це болти кріплення кронштейна дозатора оцього. Це будуть штуцера під двосторонній циліндр рульовий і штуцера з прокладочками під дозатор. Це перехідні штуцера там з дюймовою на звичайну метричну різьбу перехід. Ну і тут по вашому бажанню ще от насос НШ 3210 лівий, якщо він вам потрібен. Якщо отак от весь комплект зібрати, то він виходить, вартість його 23 500 гривень. Ну, а тут вже вам обирати. Потрібно щось, може вам не потрібно, може щось у вас є. Друзі, кому зацікавила дана пропозиція, будь ласка, звертайтеся за номером, який бачите на екрані. На все добре.